Як я зробила оцінку свого диплома та як пришвидшити цей процес наприкінці цього відео. А з вами я, Вікторія, на каналі Наша Німеччина. І так, перше, що ми робимо, це заходимо на сайт Anabin, щоб перевірити, чи існує ваш навчальний заклад. Так як може виявитися, що це був приватний навчальний заклад і його просто немає у списку на сайті. Якщо все ж таки ви свій навчальний заклад знайшли, то ви побачите, яку акредитацію із точки зору Німеччини він має. Це можуть бути такі літери H+, H- або H+-. Що вони означають? H+ означає, що отримана вища освіта признається у Німеччині. H- означає, що не признається, і H+/ означає, що признаються лише деякі професії і потрібно дивитися більш детальніше. Тобто Anabin є першою сходинкою перед оцінкою свого диплома. Важливо ще перевірити у додатку свого диплома ФОРМУ НАВЧАННЯ. Там повинна стояти денна або очна, очна або заочна, або просто заочна. Якщо заочна, то ходять чутки, що шанси невеликі. Але із мого особистого досвіду я пройшла заочне навчання і можу точно сказати, що це не грає ніякої ролі. І так, коли ми побачили свій навчальний заклад на Anabin, і акредитація там стоїть така, як потрібно, тобто H+ або H+-. Можна тепер домовитися про зустріч із своїм бератором у джоб-центрі щодо оплати рахунку на оцінку диплома. У моєму випадку вже не було цьому потреби, я вже працювала, це коштувало мені 208 євро. Тепер збираємо пакет документів. Зверніть вашу увагу, всі документи потрібно робити чи подавати <laughs> на українській мові. Моєю помилкою було робити переклад. Це були додаткові витрати. І так, які це документи в нас? Це в нас диплом бакалавра, і якщо є, то спеціаліста або магістра. Виписки до дипломів, закордонний паспорт, атестат про середню освіту та якщо ви змінювали прізвище, тоді свідоцтво про одруження.
Тепер, маючи всі документи, ми реєструємося на сайті ZAB і подаємо заявку на оцінку диплома. Чекати в середньому потрібно 3 місяці, а інколи більше. І наприкінці цього відео я розкрию вам свій секрет. Мій процес зайняв лише 2 тижні. І все тому, що якщо ви маєте офіційний робочий контракт, ви просто через свій кабінет надсилаєте його до ZAB. І саме це грає велику роль у пришвидшенні процесу оцінки свого диплома. І я прошу вас, будь ласка, напишіть мені у коментарях, як це було у вас, чи, можливо, у вас є до мене запитання, я завжди буду рада вам відповісти. Дякую вам, що додивилися моє відео до кінця. Чао-чао!